Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на цьому YouTube каналі. Мене звати Антон Войтенко. Тут ми будемо з вами говорити про маркетинг, командоутворення і, звісно ж, про масштабування бізнесу. Сьогодні у нас дуже цікава насправді тема, як подолати труднощі в кризові часи і не закрити свій бізнес. Досить нетипова тема для цього каналу, тому що зазвичай я стараюсь ділитися з вами якимись інструментами, ділитися якимись лайфхаками, показувати якісь інструменти, але сьогодні будемо говорити більше про відношення, більше про відчуття, більше про роботу з собою, ніж про роботу з зовнішнім світом, зовнішніми інструментами. Тому обов'язково постав лайк цьому відео, підпишись на мій YouTube канал, тут дуже багато корисного. Поїхали! Перше, трошки розповім про свій власний досвід. Я як людина, яка відкрила свою агенцію безпосередньо в початок пандемії, і як людина, яка за два роки повномасштабної війни виросла в три рази з точки зору прибутку, з точки зору команди і з точки зору ревеню. Тому я, напевно, щось знаю про те, як працювати, як зростати в кризові часи, як працювати з собою для того, щоб все у вас виходило. І сьогодні буду ділитися з вами тими якимись е- інструментами, якимись, не знаю, лайфхаками, якимись е- відношенням, яке допоможе, можливо, вам в вашому бізнесі пройти всі ці нескладні, ну, досить складні часи. Перше, що вам потрібно зрозуміти, це те, що взагалі не буває кращого часу, ніж зараз. Насправді, неважливо, де ви знаходитесь, неважливо, що відбувається. В світі може йти війна, в світі може бути, не знаю, пандемія, може настати дефолт в вашій країні, я не знаю, може настати глобальна економічна криза. Реально, не буває кращого часу для відкриття вашого бізнесу, ніж саме зараз. Не буває кращого часу для того, щоб масштабувати ваш бізнес, ніж зараз. Тому що, на жаль, ми не можемо впливати на зовнішні фактори, ми не можемо впливати на світ, на те, що відбувається навколо нас. Ми можемо впливати лише на те, що ми будемо безпосередньо робити. Тому перше те, за яке я хочу з вами зафіксувати, це те, що не буває кращого часу, ніж зараз. Це вам потрібно зрозуміти. Друге, це те, що вам потрібно зрозуміти, що кризис-менеджмент у вас має бути завжди. Насправді це для мене було дуже сильним таким неприємним розумінням, коли під час початку повномасштабної війни в нас була команда, в нас була велика дебіторська заборгованість перед клієнтами, точніше, клієнти перед нами, і в нас не було взагалі ніяких резервів. Почалась повномасштабна війна, клієнти перестали нам, звісно ж, оплачувати, хтось пропав взагалі, а команді потрібно було сплачувати гроші, потрібно було платити за своїми зобов'язаннями, тому що я як підприємець вважаю, що всі ті зобов'язання, які ми на себе беремо, це наші зобов'язання. І ми відповідальні за них, а не зовнішній світ. Тому я виконав всі свої зобов'язання за рахунок кредитних коштів.
І це було досить складно. Тому моя рекомендація – мати завжди кризові такі плани, кризовий менеджмент, який допоможе вам в випадку, коли ця криза настане, її розрулити. Для цього вам потрібно мати як мінімум фонди, фонди, які дозволять вам виплачувати заробітну платню, виплачувати вашу оренду, наприклад, або виплачувати вашу заборгованість на протязі хоча б трьох місяців. Тобто, якщо там настане криза, все закриється, всі закриються, у вас мають бути резерви хоча б на три місяці, які дозволять вам повністю функціонувати і продовжувати вашу роботу. Це дуже важливо, і ви, як підприємець, коли відкриваєте свою справу, маєте з самого початку почати їх формувати. Це дуже важливо для того, щоб ви змогли пройти через будь-яку кризу. Третє, це вам потрібно попрацювати з собою і зрозуміти, що все, що відбувається, весь негатив, який відбувається, по-перше, залежить безпосередньо від вас. Тут така досить неоднозначна теза, тому що хтось скаже, ну бляха, там в країні війна, ти зовсім відбитий, як так можна казати, я ж на це не впливаю. Ви на це дійсно не впливаєте, це факт. Але ви впливаєте на те, як ви на це реагуєте, на те відчуття. Хтось може сказати, ой, все, ми пропали, потрібно закриватися, криза настала і все таке. А хтось може сказати, так, ну дійсно, ось така е, ситуація вже є, нам потрібно далі продовжити, нам потрібно формувати команду, нам потрібно ставати сильнішим для того, щоб допомагати нашій країні. І те, і те не впливає на ситуацію ніяк. Ну, тобто на зовнішній світ воно не впливає, на те, що відбувається, не впливає, але впливає на ваше рішення, на вашу рішимість щось робити. І вам це потрібно зрозуміти, вам потрібно налагодити, налаштувати себе на те, щоб працювати в таких кризових часах на максимальній ефективності. Наступна теза, те, що вам точно допоможе, і це дуже очевидна річ, вам потрібно налагодити свій власний режим, тому що в багатьох випадках ефективність вашого бізнесу, якщо у вас маленька компанія, якщо у вас там десять, двадцять, тридцять людей, залежить від вас, як від власника вашого бізнесу. І якщо ви не системна людинка, якщо ви зловживаєте алкоголем, якщо ви не досипаєте регулярно, якщо ви погано харчуєтеся, якщо ви не слідкуєте за своїм здоров'ям, скоріш за все, ваш організм просто вийде з ладу і ви випадете на місяць, два, три там з роботи і не зможете далі працювати, і ваш бізнес почне загибатися. Тому вам потрібно регулярно слідкувати за собою, як за людинкою, нормально харчуватися, нормально досипати, нормально займатися спортом, регулярно це робити і регулярно відпочивати. Те, що я бачу у багатьох підприємців, і я також, я, ну, я не ідеальний, це потрібно зрозуміти, що я також цими принципами інколи зловживаю. Але те, що я, наприклад, для себе зробив, це я запланував у цьому році чотири відпустки, прям чотири відпустки, в мене вже є дати, в які я точно поїду відпочивати мінімум на п'ять днів, точно без телефону. Це потрібно для того, щоб перезавантажитись. І неважливо, що буде відбуватися в світі, в цей час я буду у відпустці. Всі це вже знають. Це потрібно для того, щоб я відновився енергією. І якщо прийде ті самі погані, чорні часи, які будуть потребувати від мене великого ресурсу, в мене він буде. Тому не зловживайте собою, це дуже важлива штука, яка вам допоможе.
І останній, напевно, фактор, який я би хотів додати сюди, це, звісно ж, регулярне оновлення себе з точки зору знань, з точки зору відношення, з точки зору ментального здоров'я. Що це має на увазі? Перше, вам потрібно регулярно навчатись. Ну, очевидно, що світ змінюється, з'являється ей ай, з'являються нові маркетингові інструменти, з'являються нові командні інструменти, з'являються нові проблеми також з цим. І вам потрібно, перше, регулярно навчатися, друге, вам потрібно регулярно працювати з собою. Я дуже рекомендую, насправді, ходити, займатися з психологом. Це може бути раз на місяць, це може бути регулярніше. Я вже більше року ходжу до психолога і скажу відверто, що ця практика дуже-дуже сильно мені допомагає як підприємцю вирулювати якісь емоційні проблеми, які вони виникають, а вони, звісно ж, виникають. І наступне у вас має з'явитись ментор. Ментор – це дуже прикольна людинка, яка допомагає вам з свого боку, там, дивлячись на вас як на підприємця, приймати якісь більш правильні рішення. Насправді, за все моє життя в мене було три ментора. А інколи це люди були, які цілеспрямовано брали на себе відповідальність і казали, я буду твоїм ментором. А інколи це були люди, яких я називав ментором, вони про це знали, але вони якось, ну окей, <laughs> типу, називаєш і називаєш. У вас повинна бути людина, до якої ви зможете звернутися за порадою, яка зможе вам допомогти, яка зможе з вами поділитися своїм досвідом і підтримати вас в такі непрості часи. Ось, напевно, і все це ті якісь інструменти, напевно, якесь відношення до того, що вам потрібно робити для того, щоб подолати кризу. Насправді тут немає якихось там, що роби ось так і все буде добре. Ні, просто слідкуйте за своїм самовідчуттям, постійно навчайтеся, формуйте резерви, формуйте команду, будьте готові до того, що кризові часи настануть, а вони точно настануть, і тоді у вас все в цілому буде нормально. Тому також сподіваюся, що тобі такий формат відосів також цікавий, що тобі цікаво послухати мої думки на якісь, на якісь певні теми, і ти підтримаєш цей відосик лайком, коментарем. Можливо, напишеш в коментарях те питання, яке тебе цікавить, щоб я зміг відповісти тобі на нього. І, звісно ж, підписуйся на цей канал, став лайк цьому відео і побачимося.